Блядь. Ну, не буде брати, не буде. А що ж ти так? Хочеш сюди?
Доброго дня, пане водій!
Добрий день, пане Кучма.
Доброго дня, трошки прийміть, будь ласка, правіше.
Правіше, але тут суцільна лінія, її не можна пересікати.
Так. А ви прийміть, прийміть, прошу пана.
То ви мені дозволяєте порушити.
Прошу пана, я вас прошу, будь ласка, прийміть, щоб нас ніхто не переїхав.
Ви я... Давайте. Вас би можна було і переїхати.
Інспектор Кучма, міста Львова. Прошу пана, скільки ви їдете в населеному пункті?
шістдесят кілометрів.
шістдесят кілометрів, так?
Так.
Е, вам, вам не соромно, так?
Чекай, е, е, інспектор Кучма, дивіться, тут можна стояти?
Так. Пане, як вас, я перепрошую звати?
Мене Юрій звати, та ви мусите знати вже мене.
Ну, я запри- запитую.
Юрій!
Пане Юрій, якщо я вас зупиняю, якщо я вас зупиняю, значить ви мусите.
Та. Та. Ну ви мене не зупиняли, давайте так, ви мене не зупиняли.
А хто вас зупиняв? Інспектор Коцур не зупиняв?
Е, ну бачите, там ж зупинився, я дивився, грузовий автомобіль. Він, він...
Прошу ще раз.
Там ж зупинився автомобіль, я так і не зрозумів, чи він мене зупиняв, чи він той вантажний автомобіль зупиняв.
І вас теж. <coughs> І вас теж.
Та? А ч...
Пане Юрій, пане Юрій, вас зупинили за перевищення швидкості.
причину зупинки? Лише так. Ну, як перевищив, то давайте будемо...
Не перевищення.
Ні, я ж кажу, якщо ви кажете перевищив, давайте щось робити.
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Та документи є, покажіть ту швидкість, бо я нічого не перевищував.
Ходіть, я покажу.
А то далеко, прошу пана. Давайте ви, в принципі, ви мене ознайомите, я так...
Пане Юрій, ви от, е...
Добре, я йду з вами, все, не, не сумнівайтеся.
Пане Юрій, ви ціка...
Я вих...
цікавий чоловік.
Я йду з вами, інспектор, я ж нічого не маю проти.
Нема питань.
Все, я вже виходжу.
Нема питань. Ходіть з нами.
Я... Добре, я закрию автомобіль, гаразд?
Добре, обов'язково.
Ой.
Ну то що, кличете цього інспектора чи ні? Але він після мене вже два автомобілі зупинив, я так дивлюся. І цей, з цим приладом, що він має зараз в руках. Ну так просто як, як ми встановимо, що то моя швидкість в нього?
А скільки їх?
Та яка різниця? Я їхав з дозволеною швидкістю. А давайте ще, може, юридичну допомогу цьому водію надам, а вже потім...
Голос.
Я не буду переходити, хай він йде сюди.
Як ви хочете? Як ви хочете?
Можна вас сюди? Ну, хай прийде нам покаже ту швидкість мою. Я тут, я нікуди від вас не тікаю.
Повозити з собою собі на добре на молода, ну, от має поставити. Вантажу пасажира.
Тримайте хворобу, вам не зрозуміти. Але мене... Чого той пан стоїть?
Василю! Ти сюди.
Мужчина, покажіть мені порушення. Порушення показуйте. Та як збилося? Та вас зараз викличуть вже, повірте. Вас на Д Т П, напевно, зараз викличуть. Ну то що будемо робити, інспектор Кучма?
Ну якщо збилося, то їдьте сюди.
Та я не вже, я вже не поїду, я вже буду чекати.
То будьте з нами.
Та, давайте будемо щось понят...
Будьте понятим, якщо щось при хтось попариться, такий якийсь поганий.
понятим.
Да?
Ну, подивимося, я... залежить, якщо ви будете діяти по закону, ми все будемо, інспектор.
Ні. Поди... Отак от, пане Юрій, зараз ми зупиняємо машину, якщо він каже, що не його швидкість,
Так. Так.
Будете разом з нами дивитися. Ви будете затверджували, що його швидкість.
будьте разом з нами, будете разом з Юрієм. Нема питань?
Чекайте, ну але з цим приладом то навіть вже інструктаж є.
А чого?
Сертифікований прилад.
Сертифікований?
Ну а як же?
Так, але він не може служити вам для накладення протоколу.
А що? Ну як, якщо він сертифікований, то як він не може служити?
Чому?
Ну подумайте.
У мене є отут прилад, я зараз набираю там теж цифру, яку ви хочете, там є два сертифікати на тому приладі і буде висвічувати.
Ні-ні-ні, ні, ні.
Ну, в принципі, дивіться, на інформаційний запит в Київ ми писали, той прилад не може використовувати
Не, серйозно є?
Ну ви слухайте мене, якщо, якщо нема е, сертифікації, якщо він не має доказу, значить що, е, в Києві, виходить, порушують закон, роблять?
як доказ. Так. Він, він має сертифікати, він все має, але він не може бути в суді доказом для швидкості.
Ну, то все. А згідно чого? Бо ви, ви так вирішили.
Ні, тому що є чітко дві...
Якщо б він, якщо б він не був е, виданий доказом, Андрій, так.
Як вас, я просто вас... Ми спілкувалися, але я...
Так, о.
Хвилину, хвилину.
Славік, дві хвилини, я на Стрийській спілкуюся з паном Кучмою. Давай.
Я, я...
Та, та, та. Та, саме з цим передаю привіт. Добре.
Йому теж передай.
До речі, ви вчора там щось на камеру хлопцям так наговорили, що...
Що наговорили?
Яку камеру?
На яку камеру?
Дивіться, то, що там...
Я що наговорив?
Та то, що ви вчора ж приходили хлопці на Городоцьку, ще, ще поки мене не було, ви там вже виступили так досить нормально.
Ну, то я ж кажу, що, що ви зробите, хлопці?
Я ще того відео не бачив, я його подивлюсь.
Тоже скарга буде?
Я не знаю, скажу чесно, я ще то відео не бачив, я його подивлюсь пізніше. Е, так.
Дивіться, пане Юрій, говорю, говорю так, як і тоді говорю, говорю і зараз.
Так.
Що ви хочете поміняти?
Я хочу поміняти, вас хочу поміняти, тому що е, вас, я закінчу з ним.
Ні, от дивіться, пане, пане Юрій, пане Юрій, ви, вислухайте, я вам розкажу.
Ну давайте. Так, та, Андрій.
Хай він говорить.
От, ми зараз з вами стоїмо.
Так.
Стоїмо, їде машина явно сто кілометрів, то видно на, на око, правильно.
Так. Їде. Так.
Ми беремо приладом, виміряємо сто п'ять кілометрів, правильно?
Так. Так.
То навіть мала дитина скаже, що коли їде машина шістдесят, і коли їде сто, є різниця.
Так.
Ми його зупиняємо, він каже, я їхав шістдесят.
Сто відсотків.
От ви стоїте з нами, і що ви скажете? Ви скажете, що він їхав шістдесят.
Ну я, я, я візуально, в мене очі не сертифіковані, так як і вас.
Ні, от, от, ні, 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 ну я, я думаю, я думаю, ні, є прибор сертифікований.
Візуально ми не можемо встановити швидкість.
Ну правильно.
Да, ну але на, е, я рухався, дивіться, от.
Ні, ви, вислухайте далі. От якщо ви так боретесь за це, за справедливість, значить я не кажу, що він їхав вісімдесят два, а ми йому кажемо вісімдесят.
Ну добре. Так.
сто, сто десять, сто п'ятнадцять.
А як ви визначили сто десять?
Ні, прибор визначив.
Та прилад?
І, і плюс і на око видно, явно його видно.
Прилад? Ну, на око я не
Ну
Ні, ну от,
можу вам
ви ж...
наприклад, я перепрошую, пане Юрій, один, одна машина, на одну машину старем їде шістдесят, а друга їде сто десять.
сказати. Так.
Ну явно видно, що він робить...
Дивіться.
І він каже, що він їхав шістдесят.
Е, я вам просто скажу по собі, там ж чітко мене видно буде, бо йшла запис. Е, ось цей інспектор, він навіть не, коли я їхав в тій полосі другій, він навіть не піднімав фару. І ви то бачили.
Ні, я мову, е, пане Юра, пане Юра, пане, пане Юра, пане, пане Юрій, тепер дивіться, от і до чого я веду.
Я сам зупинився, не ви мене зупинили, ви зупинили автомобіль грузовий. Що ви підійшли, то вже друге питання. Так.
От коли буде явно сто процентів, і ви підійдете, будете понятим, що
Я знаю, що ваша машина?
Я не можу бути, тому що...
дійсно ви були, о, а чому не можете бути?
А хто придумав?
Ну ви ж громадянин України.
Ну так, але є така стаття двісті п'ятдесят перша, ви її знаєте ліпше від мене.
Ну,
Ну, що ви можете використовувати? Фото, відео, докази, правда?
ні, і докази понятих.
Ну, це докази понятих.
Чому? Ви ж будете при нас, коли в, в даний прибор буде
Е, да.
Ні, ну
працювати.
Дивіться, але є, я вам теж так кажу, але є чисто такі фантазіори, не у Львові, ми стикали з ними іншим, які робили, один тримає прилад, оцей е, радість вашу, чи як воно називається, другий,
запитайте, ми, ми чесно з вами говоримо так.
Беркут, Беркут.
е, хай буде Беркут, другий знімає на битову камеру. Все рівно суд не приймає того.
Ні. Ну дивіться, ви водій, от ви відчуваєте швидкість, наприклад, коли ви їдете шістдесят кілометрів і сто десять, ви кажете, не можна відрізати.
Ви ж самі розумієте. Так. Відчуваю. Ну я не можу сказати, скільки ось ця дев'ятка їде чи вісьмірка.
Ні.
Ну реально,
Ну, в районі сімдесят кілометрів, не більше, то сто відсотків.
я би сказав сорок-п'ятдесят. Ну бачите, в нас вже є з вами розбіжність.
Ні. Ні, я вам до того веду, що є різниця між шістдесят і сто десять, правильно?
Так.
О, А от є такі водії, що він їде сто десять, сто п'ятнадцять, він каже, їхав шістдесят.
Цей прилад є для попередження водіїв, не накладання штрафів.
Ні, ну добре, якщо добре, якщо водій їде сто десять, його згідно вашого е- тлумачення треба попередити, так?
Я вам просто вам так кажу. Цей прилад.
В місті Львові.
Друге питання. Ви повинні, по-російськи це буде предотвращати порушення правил.
А як?
А ви стоїте і лапаєте водіїв, які тут розганяються. Тому що якби ви стояли метрів сто спереді, де нема можливості, там є світофор, і взяти...
А там нема можливості їх зупиняти, там заборонено зупинити.
Так тут теж нема. Я, е, дивіться, ви просто не ваш патруль.
Ні, як нема, ну подивіться.
Е, там того тижня я зупинявся під тим знаком, е, там скарга прийшла, просто то, напевно, не ваші люди стояли.
Дивіться, пане Юра, я вам поясню.
Ну,
От я розумію, якщо ви хочете дійсно боротись, щоб було менше Д Т П, щоб краще водії їхали, то на вашому місці ви би мали чимось нам допомогти.
так.
Як ви кажете, ми хочемо боротись, але я нічим не буду. Буде він їхав сто кілометрів, сто десять, сто двадцять, ви все рівно то не будете реагувати. Ну то про що можна говорити?
Я не маю права реагувати.
А що?
Ну, як я буду реагувати? Я
Ну а чого ви не маєте
Та як простий?
з своєї сторони...
права?
Ні, та ми вас запрошуємо як простого громадянина засвідчити то, що як прилад показав, що як, як дійсно, що той, авто, той автомобіль, як він, що він рухався, він робив, видно по автомобілях, як він робить випередження між між одним, розумієте?
Ви, ви знаходились біля приладу. Ніхто не каже, що вісімдесят два вісімдесят три явно перевищення швидкості поза сто кілометрів, то явно. Правильно?
Е, добре, друге питання. Нема питань, тут порушують. Е, місяць ще не прийшов від запиту, який ми надавали. Ось це місце іподрому, воно не є аварійно-небезпечна ділянка.
Добре, ситуація.
Чому?
Пане Юрій, друга, друга ситуація.
Так.
Їде чоловік, добре.
Так.
Є е, дві, двойна суцільна лінія, так?
Так.
Він її перетинає, ви стоїте з нами. Далі що? От ви бачите, без, без ніяких приладів, що він перетинає. Ви приїдете, ви...
Вам треба двох. Вам потрібно двох ще когось. А ва...
Чому двох? Згідно чинного законодавства, працівник міліції може накласти на нього штраф без ніяких понятих, правильно?
Ну тому що... Е, ну якщо водій буде згідний, а якщо водій не згідний?
Ну правильно. То значить йому можна їхати, порушувати.
Ні, ну, ну ми ж, ви хочете по закону працювати, чи ви хочете не по закону працювати?
Ні, от чому ви... Чому? Ні, ну правильно, от по, по, по закону він перетнув дві суцільні лінії, чи обігнав явно на перехресті по зустрічній смузі. Значить що, він хоче, може бути згідний, може бути не згідний чи як?
Ну хто пише закони? Звичайно. Ну, а людина є невинувата до того часу, поки суд не е, надасть, не зробить, як кажуть, е, винним.
Ні, а чому ви на то не реагуєте? А реагуєте тільки на те, що працівники стоять не в аварійному місці. Е, що...
А хто придумав таке, що ви зобов'язані стояти в аварійно-небезпечних ділянках е, роботи?
Ні, ну нас це не іменно не, не зобов'язує, нас постів нема. Просто нам рекомендують.
Слухайте, а чого ви не зупините той автомобіль, отак по-простому? Як на мене, він порушує правила, ваш інспектор он там стоїть.
Розумієте?
А чим він порушив? Є тут поворот, розворот?
Ну він виїхав просто. Ні, він не розворот. Якщо я не помиляюсь, він виїхав з іподрому, тому що я звернув на це увагу. Він поїхав через дві суцільні і ось ця людина, яка у вас стоїть, в принципі, можна вже оскаржувати його дії.
Бачите, я не, е, я, я не бачу. Але ж ви кажете, що те, ви, ви ж кажете, що треба два понятих, ви понятим не можете. Де ми візьмемо більше понятого? Більше ніхто не бачить.
Е, я, я би, в принципі, по тому випадку міг вам надати свої відеоматеріали.
О, бачите, а я ж я з вас питав перед тим, чи ви будете згідні. Ви казали, що ви не можете.
Я вам кажу не то, що не можу, я говорю, що ви повинні, повинні діяти в рамках законодавства, розумієте? Є таке законодавство там е, написано, значить мусимо діяти в цих рамках, ви ж самі це розумієте. Дивіться, е, Андрій, так як я не знаю вас по батьку, в принципі, е, я напевно тут з вами лишуся. Вам хочете стояти, будемо стояти, але я просто кажу, я буду надавати е, правову допомогу водіям. І
Тобто навіть якщо вони і будуть порушувати, так? Вони будуть явно порушувати, і ви їм будете надавати
я...
Я так розумів, пане Юрій,
допомогу, щоб вони ухилилися від відповідальності. Правильно?
пане Юрій, ви
Ну чому ви ухилилися?
Ну, ні, ну згідно ваших слів.
Ну, почекайте, ви можете зробити зауваження.
Давайте буде їхати.
Ви ж можете винести попередження, навіть в письмовій формі можете винести.
Де? Де, де, згідно, згідно яких нормативних документів, якщо, якщо водій порушує правила дорожнього руху, там написано, що йому треба носити попередження.
По ФАПу? Ні, там так не написано.
Ну, бачите?
Якщо ви доводите вину людині, ви надаєте фото-відео докази.
Ні, якщо згідно, якщо, якщо згідно матеріалів нема такого, якщо він порушив, значить він має нести певну відповідальність згідно чинного законодавства.
Добре. Я розумію, ви далі ще таке питання, а ось це місце дислокації, не дислокації, скаже, це вам ваш керівник безпосередній?
У нас є маршрут патрулювання.
Мар... Маршрутний лист, згідно маршрутного листа, у вас сьогодні тут є патрулювання.
Так, згідно, так, можете, можете надати запит.
Сто відсотків.
дев'ятнадцятий маршрут йде от від світлофора, йде практично і перед Ашаном.
Угу.
От, і до Стрийської наукової.
Ну і дивіться, і то, що ми говорили, е, то, що тут нема місця, де зупинитися без порушення правил дорожнього руху, то вам так якби нічого, так?
А чим, чим водії тут?
Ну, суцільна е, дорожня розмітка один один присутня? Присутня.
А, а де водії, водії, водії там зупиняються?
Автобусна зупинка. Ні, я вам просто питаюся.
Ні. Я вам поясню, якщо побачите, що ми там зупиняємо на суцільні водіїв,
Ваш командир вибрав це вам для місця дислокації, я правильно розумію? Тобі ж,
п'ятнадцятий маршрут.
дев'ятнадцятий маршрут, не плутайте. Це є маршрут патрулювання. У нас є не стаціонарний пост, а ми маємо від одної ділянки до другої ділянки.
це значить, ясно, це значить, все-таки не, не, не ваш командир, а ви вибрали ось місце, в якому ви стоїте, це хтось з вас трьох вибрав.
По схемі маршруту ми об'їжджаємо всі, всі місця, всю, по, повністю весь маршрут. Розумієте?
Навіть так, до слова, ви знаєте, що ваш стоїть ближче десяти метрів до виїзду?
Там, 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 там.
До заокруглення, так як ви любите рахувати.
Ну, якщо, якщо він стоїть, якщо він стоїть дев'ять з половиною, то йдемо зараз, ми зараз переставимо.
Ні, це йде, якщо є перехрестя. А виїзд з прилеглої території не вважається перехрестям, якщо ви знаєте правила дорожнього руху.
Виїзд з прилеглої території не являється перехрестям.
Правильно, правильно.
В якому, де, я от маю книжку в машині, який пункт, де почитати?
Ну, пункт правила шістнадцять.
Виїзд з прилеглої пере, не перехрестя. Добре?
Ну, перечитайте, пункт правила шістнадцять.
Я Тобі ж, але п'ятнадцять дев'ять, пункт п'ятнадцять дев'ять, знаєте такий?
Забороняється на перехрестя, правильно?
Зупинка. десять метрів до виїзду з перехрестя. Добре, давайте так, не буду.
Ну, а це ж не є перехрестя. Як ми би стояли з тої сторони, питань нема по стрічці.
Ну все.
Ми стоїмо виїзду прилеглої території.
Пане Андрій, я обов'язково почитаю, але якщо то не так, знову ж таки, будемо якось редагувати.
О, можете навіть зараз піти переконатись і потім мені сказати, що не так, бачите?
Якщо вам так і грає тих, якщо там є дев'ять з половиною, грає тих, то ми зараз ту машину переставимо.
Сергію,
Мені не грає, ви повинні працювати згідно правил дорожнього руху.
Коля що? Е, ну, на нашу думку, там є тих десять метрів. От так, ми так троє прикинули, вона так стоїть, от вона не стоїть близько, правда? Ну, так.
Я на око, я не можу, в мене очі не сертифіковані.
Ну так, ну так само, ну так само і в нас. Ми перекинули, що там є десять метрів і все. Не будемо ходити кожен з рулеткою, правильно?
То що, будете стояти далі тут?
Ні. Ну там ми зараз їдемо вже.
Їдете?
дві-три, п'ять, хвилин та їдемо.
Ну давайте, бо я думаю, що вам все рівно зараз подзвонять, викличуть вас, щоб, щоб так вже, ну там вам завжди дзвонять, коли біля вас хтось зупиняється, то ліпше поїдьте самі.
Пане Юрій, ви думаєте, що ми якісь деспоти, чи щось там до вас якісь там ці от. Ми теж такі самі люди, як і ви. Ми ж все прекрасно розуміємо. А така специфіка роботи, розумієте? Така, да.
Специфіка роботи в кожного своя. Якщо ви е, рахуєте, що така специфіка роботи, є робота шахтаря. Йдіть в шахту працюйте, йдіть там е, на завод біля станка працюйте, розумієте?
Вже, знаєте, то як вже той...
Ви вибрали, вам треба стійко переносити ваш тягар. То є в сто одинадцятому наказі, ви зобов'язані то переносити, розумієте?
Ми переносимо.
Переносите?
Ми стараємося переносити, правильно?
Ну, ну стараєтеся, так що старайтеся, ну але... Добре. Я ще тут трошки собі постою з вами, вам буде веселіше.
Нема питань.
Я так зрозумів, що той пан, що має ось цей прилад в руках, він все-таки мені нічого не надасть, бо він так і до нас не підійшов.
Він каже, що в нього збилося цього.
Збилося?
Так, так.
Ну добре, тяжко.
Що ви кажете зараз за вчорашній день? Я що не виглядаю?
Я ще подивлюся, як ви від'їжджаєте.
Що потім кадр дати, да?
Ну, однозначно. Все-таки ви послухали, що до вас звернення.
Ви, ви або хочете, щоб е, когось з роботи там звільнили, чи що, що ви добиваєтеся? Я не розумію.
Інспектор Кучма останній мене покидає. Щасливо. Е, нуль два шістнадцять. Патрульний автомобіль.